Равлики – це гарні домашні тварини. Для декого це шкідники, для декого це найкращі домашні улюбленці, та вони не такі прості, як може здатися на перший погляд. Равлики – одні з найдавніших мешканців нашої планети, як і медузи. Вони з'явилися на Землі близько 600 мільйонів років тому. Існує більше 40 тисяч різних видів равликів. Вони можуть пристосовуватися практично до будь-яких умов проживання. Їх можна зустріти майже у кожній країні нашої планети. Якщо навколишні умови стають несприятливими, равлик може півроку проводити у сплячці. Мушлі майже всіх равликів закручуються за годинниковою стрілкою. Міцність їх будиночку залежить кількістю кальцію в їхньому раціоні. Равлики повністю заслужили на свою репутацію найповільніших тварин на землі. В середньому вони долають 7 см за хвилину. Для порівняння лінивець пересувається зі швидкістю близько 2 метрів за хвилину. Якщо равлик відчуває загрозу, він повністю втягує своє тіло в мушлю. Колір їх раковини може бути різним. На його забарвлення впливає ґрунт, у якому живе молюсок та їжа. Равлики народжуються відразу з раковиною, але у дитинчат вона прозора і тоненька. Вік равлика можна визначити за кількістю завитків на мушлі. Якщо їх мушля ламається, вона уже ніколи не відновиться. Равлики далеко не дурні створіння. Вони можуть думати і приймати рішення, що базуються на своєму життєвому досвіді. Зір у них дуже поганий. Вони можуть лише розрізняти день від ночі. Носу у равликів немає, його функцію виконують ріжки. Саме ріжки допомагають їм шукати їжу. Ця тваринка відчуває щось їстівне на відстані 2 метрів. А їдять вони і різноманітне зелене листя, і рослини, і фрукти, і овочі, і гриби, і кору дерев, і стебла. Равлики не жують, а перетирають їжу за допомогою 25 тисяч зубів. Так-так, зубів у них більше, ніж у будь-якої акули. Равлики зовсім нічого не чують та не можуть видавати якісь звуки. Між собою равлики спілкуються за допомогою дотиків. Більшість равликів живуть від 2 до 5 років у дикій природі, але можуть прожити 10-25 років у неволі. Це можна порівняти з тривалістю життя, наприклад, амурського тигра. Більшість равликів – гермафродити, тобто самки та самці одночасно. Партнера для продовжування роду вони не потребують. За один раз равлики відкладають близько 85 яєць, з яких за місяць вилуплюються дитинчата.
Равлики здатні переносити предмети в 10 разів важче за себе. Найбільший равлик у світі – австралійський морський. Його вага сягає 15-18 кілограмів, а довжина панциря 60 сантиметрів. М'ясо равликів не дарма вважається делікатесом у багатьох країнах. У нього приємний смак, а за кількістю білка воно перевищує куряче яйце. Якщо тобі сподобалося, то постав вподобайку, підпишись на мій канал та напиши коментар.